Усім доброго дня! В продажі Honda Pilot, автомобіль дві тисячі восьмого року, три і п'ять газ бензин, автомобіль європеєць в рідній фарбі. Автомобіль вісьмимісний, надзвичайно шикарний, великий просторий автомобіль. Автомобіль увесь обслужений, має два комплекта дисків на літній резині нові та також зимові. Два комплекта ключів. Задні вікна у нас йдуть підтоновані. Автомобіль на максимальній комплектації. Повністю зроблений хром-пакет. Без нього Shadow Line. Фари у нас лінзи стоять ксенон, низ верх. Також в автомобілі присутній люк. Зверху додаткові релінги. Автомобіль дуже збережений, доглянутий, дуже, дуже просторий. Пробіг двісті двадцять одна тисяча. Круїз-контроль, бортовий комп'ютер, датчик світла. У нас тут присутній монітор, оригінальна аудіосистема з підтримкою, сі ді Changer, A U X, клімат-контроль чотиризонна. Також у нас є підігрів передніх та задніх сидінь. Панелька вся ціленька, все повністю збережене. Автомат також все працює ідеально. Блокировка моста. Є дуже багато і великі карманчики, що є дуже зручно, все можна поставити. Люк. Тут у нас газове обладнання, парктроніки, омивач фар, збережений салон, електросидіння. Також у нас пам'ять сидіння, чотири стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал.
Також у нас є шторка, підігрів, кліма для задніх пасажирів, надзвичайно величезний багажник, також присутня полочка, під ковриком сховані сидіння, пластик весь ціленький, кришка електро на закриття. Також у нас є задня камера. Також можна відкрити окремо віконечко заднє. Воно також має підігрів. Ці також мають підігріви. Ця карта також вся ціленька. Тут також є шторка. Карти у нас прошиті шкірою. Це сидіння також електричне. Отже, нагадую, Honda Pilot, дві тисячі восьмий рік, європеєць, три і п'ять газ, бензин, автомобіль восьмимісний, має два комплекта шин, два комплекта ключів, автомобіль обслужений, доглянутий на максимальній комплектації, автомобіль в рідній фарбі, стоять нові ксенони, автомобіль тонований, по колу зроблений ще онлайн. Телефонуйте.